І так, доброго дня, мої любі! Сьогодні ми будемо працювати в техніці відпрацювання пучків судин для того, щоб очистити кров і зарядити нашу кров на здорове, на здоровий лад, дати їй пряму енергію і намагатися підтримувати свій організм безмедикаментозно, щоб вийти з проблем, пов'язаних з серцево-судинною системою. Пам'ятайте, наша кров виконує багато функцій. Вона транспортує кисень, вона забирає вуглекислий газ, вона нас кормить, а також а, забирає речовини розпаду. Плюс вона регулює нашу температуру тіла, вона займається імунною системою, тобто оздоровлює тіло, а також вона а, дає можливість нашому організму а, відчувати себе енергійним <laughs> і здоровим. Так от, щоб це все було а, ідеально, нам треба а, за своєю кров'ю слідкувати. А з часом багато хто з вас, ходячи до лікаря, отримує рецепт на роз... кроворозжижаючі препарати, які, по секрету вам скажу, ніяк не розжижують кров. Вони а, кислотовмісні і вони а, руйнують оболонку еритроцита, роблячи його більш гнучким, щоб а, була змога зайти, протиснутися в капіляри, прекапіляри і донести, оті виконати свої функції. Як ви думаєте, кислота, яка руйнує оболонку еритроцита, це е, краще, аніж е, жива, чиста кров, е, яка заряджена лазером здоров'я? А ну подумайте, <laughs> мабуть, таки ні. І в вашому випадку всі люди, хто мають систему п'ять дев'яносто п'ять і працюють з обладнанням вдома, вони мають класні результати на підвищення тонусу всього організму. І це виходить тому, що ви займаєтеся кров'ю. Кров ваша вже сама знатиме, що зробити. Головне, щоб вона була смачна, насичена киснем, і в неї було судинне русло, по якому вона могла пройти. Все інше організм зробить за вас. Тому ж давайте допоможемо транспортувати а, смачну кров до місць проблеми. І далі все буде здорово. Як же нам треба працювати? Першочергово я рекомендую цю процедуру відпрацювання а, чистку крові так, робити зранку. Ви поспали на новухіті. Це, знаєте як, само собою розуміється, тому що без роботи новухіта багато хто себе навіть не уявляє зараз. І я вам можу так сказати. Два роки, поки я відсутня була в країні, я була без новухіта, хоча зі мною був і Моксі, і Новай, і Топрилакс, але я страждала без цього теплого красення, який мене обнімає зараз кожної ночі. І от саме він гарно сприяє тому, що Все судинне русло покривається, бо він великий, об'ємний. Він дає нам можливість розжижити кров, тому що я сплю цілу ніч на медицинських магнітах додатково. І вже коли я зранку встаю, в мене найактивніший імунний, найактивніша імунна відповідь, і я можу цю енергію, яку організм отримав, оздоровчу енергію за ніч, направити на очистку і покращення структурних елементів крові. Розумієте логіку, так? Тож, як це треба робити? Те, що ми поспали на новий хід, розумієте, так? А кров уже підготовлена. Лише тепер треба її активно очистити і пропрацювати деякі секретні місця, де а, скупчення, велике і активне скупчення судинних пучків. Там, де проходять максимально близько до поверхні артерії і наші вени. А як же ми це робимо? Встали, так, прокинулися, коврик а, на вашій комфортній температурі, попили водички з Water System однозначно, щоб а, дати нам посил активації на клітинному рівні. Беремо, беремо нашого красеня Моксика, вмикаємо його зразу на сорок градусів. Перша кнопочка світиться. А панелька розігрілася, і коли розігрілася панелька, щоб вона не була холодна, що робимо? Кнопочкою доводимо температуру до сімдесяти градусів і потім ще раз нажимаємо. Що це значить? Це значить, що Моксі вимкнув функцію підігріва. Тобто він нагрів панель до сорока градусів і далі ми просто її вимикаємо. Перші десь шість, е, перші десь два місяці, шістдесят днів, а ви тепер знаєте, мабуть, чому, ану подумайте, бо кров оновлюється в середньому за шістдесят днів, так? А повністю вся наша кров. Тому перші шістдесят днів, якщо ви тільки починаєте працювати з обладнанням, то ви повністю вимикаєте температурний режим. Вмикаємо а, лазер. Це а, промінь здоров'я, чиста енергія, камертон здорового ладу нашого організму на всіх структурних елементах, починаючи від а, органел клітин, закінчуючи нашими структурними елементами крові. І що робимо? Якщо ви гіпотонік, починаєте працювати, починаєте працювати зверху донизу. Якщо ви гіпертонік, то починаєте працювати знизу вверх. Що ми робимо? А нам треба знайти саме ті місця, де є скупчення пучків наших судин. А вони знаходяться найближче до нашого, а, до нашого тіла, саме на згибах. Тому під колінкою Беремо Моксі і ставимо його під колінко. Ви пам'ятаєте, температурного активного режиму немає, працює лазер, ми не вмикаємо вібрацію. І працюємо так, щоб ел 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 ті світив на нашу, а, під, е, на наш згиб під колінцем. п'ять хвилиночок посвітив з одного боку, п'ять хвилиночок посвітив з іншого боку. Потім ми знаходимо в паху, так, на згибі також а, нашу, а, наш пучок а, судин і світимо з одного боку п'ять хвилиночок і з іншого боку п'ять хвилиночок. Потім над лобком у нас також є пучок, а, який дає можливість активно кровоснабжати наші внутрішні органи малого тазу. Вам потрібно здоров'я на жіночому і чоловічому рівні, тому ж працюємо. Над лобком посвітили. Потім що робимо? У нас є також згиби на руках. Тому в першу чергу просвічуємо згиб на кісті, там, де ми а, слухаємо наш пульс. п'ять хвилиночок. Потім п'ять хвилиночок просвічуємо наш згиб на ліктьові. Так? Також це все робимо а, а, синхронно з одного і іншого боку. Потім ми просвічуємо, де впадинку у нас в підмишечки, ось тут також там пучок наших судин є, з цього боку і з цього. Потім ми світимо на серединочку, тут в нас якраз пучок і а, а наша велика артерія аорта, гачочок такий робить. Світимо сюди п'ять хвилиночок. Потім що робимо? Просвічуємо п'ять хвилиночок на сонні артерії з одного боку, з іншого боку і пропрацьовуємо так само вертебральні канали з права і зліва. Ось так, це багатенько по часу, але якщо я хочу безмедикаментозно справитися з проблемами мого організму, я хочу, щоб моя кров була текуча, щоб моя кров була насичена киснем, щоб моя кров рознесла енергію по тілу, щоб моя кров е, е, оздоровила мій організм, то так, я буду витрачати цей час на себе. Ви можете зекономити час і працювати по три хвилиночки, але не менше на кожну зону. Зрозуміли, так, які місця ми відпрацьовуємо. Вже після шістдесяти днів, коли ви займетеся такою практикою, ви себе не взнаєте. Однозначно, відчуття в тілі будуть а, в плюс здоров'я, а сама структурна елементна складова крові покращиться, і вона почне виконувати свою головну функцію – оздоровлювати, а, а, газообмін виконувати, кормити, очищати. І саме цікаве, ви почнете відчувати температуру приємну по тілу, не буде тих холодних ніг рук, не буде відчуття тяжкості, бо ми працюємо по східним технікам за допомогою а, новітніх технологій. Ще що можу вам сказати, що коли пройде шістдесят днів, ви можете додавати уже температурний режим сорок градусів, сорок, а то і сорок п'ять. Більше того, якщо ви точно знаєте, що у вас немає, так, немає а, в ваших артеріях бляшок, а, ви проводили УЗІ і точно знаєте, то ви навіть можете додавати легку вібрацію, яка буде працювати на ваше тіло. Ну ось і все. А, всі секрети здоров'я розкриті. А, я ще виставлю вам невеличку картиночку, на якій обмалюю ті зони, де треба а, працювати, і пропишу, а, які температурні режими виконувати. Обов'язково проведіть цю практику і повірте, ваше тіло вам буде вдячне. Все, обожнюю вас, мої любі полтавчани, обожнюю систему п'ять дев'яносто п'ять і сто процентів знаю, що здоров'я в наших руках. І якщо ми дуже сильно чогось захочемо, то ми можемо стати набагато молодшими, здоровішими і йти по життю, піднявши ніс догори, не розмовляючи про проблеми, а плануючи життя надалі.